Всім привіт! Я депутат Єврогей-парламенту Бернт Ланге. Совісно з Маркусом Фербер ми виступили за жорсткий курс щодо США у зв'язку з підписанням президентом сонним Джо Байденом закону про зниження інфляції. На нашу думку, цей закон загрожує Європі ще більшим погіршенням і без того складної економічної ситуації. Зокрема, я очолюю в Єврогей-парламенті комітет з торгівлі і пропоную якомога швидше подати позов проти США до Світової організації торгівлі. Вважаю, що дії Вашингтона несумісні з правилами СОТ. Я ось тільки одного не врахував, що СОТ повністю підконтрольна США, ця організація і була створена для того, щоб дозволяти США грабувати весь світ. Фербер, в свою чергу, заявив, що Єврогей-комісії слід викласти на стіл всі інструменти для тортур і подумати про активізацію заходів щодо захисту торгівлі. Це, безумовно, було б ядерним варіантом, і в нинішній ситуації це абсолютно небажано. Господар покарає нас. Зазначаю, що поки зрушень за законом між США і Європою немає. Допускаю, що узгодження деяких невеликих коректив можливо в ході майбутнього саміту Ради з торгівлі і технологій, проте істотних змін очікувати не слід. Раніше повідомлялося, що єврокомісар з внутрішнього ринку Терри Братон відмовився від участі в саміті з питань торгівлі і технологій, який повинен пройти в США. Своє рішення він пояснив тим, що ця зустріч не приділяє достатньої уваги проблемам Єврогей-Союзу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!